Королеву Великої Британії Вікторію знають усі як сувору правительку і мати дев'ятьох дітей, і дружину, яка зберігала вірність своєму дорогому чоловікові, принцу Альберту, все своє життя. А після його смерті до кінця днів носила жалобу. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за перегляди і підписи, здоров'я і добра усім. І підписуйтесь на канал і ставте лайки, і ми починаємо. Поїхали! Олександрина Вікторія народилася 24 травня 1819 року. Була дочкою Едуарда герцога Кентського, четвертого сина короля Георга III. Вікторія росла під контролем суворої матері німкені Вікторії Саксен-Кобург. Дівчинка не мала зійти на трон, але її мати всіляко готувала юну Вікторію до ролі майбутньої королеви. З юних років принцеса раз у раз займалася навчанням, багато читала, вивчала іноземні мови. До заміжжя Вікторія мала спати тільки в спальні зі своєю матір'ю і не дозволялося розмовляти з незнайомими людьми. Після народження Вікторія була п'ятою по лінії успадкування після її батька та трьох його старших братів – принца регента Георга, принца Уельського герцога Йоркського та герцога Клеренса, пізніше короля Вільгельма IV. Обидві законні дочки короля Вільгельма IV, принцеси Шарлотта та Єлізавета, померли в дитинстві, тому британський престол успадкувала його племінниця Вікторія. На престол Вільгельм IV вступив у віці 65 років. Коли він помер, принцесі Вікторії якраз виповнилося 18 років. Від цього моменту життя юної принцеси сильно змінилося, і зміни відбулися на краще. Першим, що зробила нова королева, був переїзд від маминої спальні до своєї власної. Перша зустріч принцеси Вікторії та принца Альберта відбулася за рік до сходження майбутньої королеви на трон у 1836 році. Дядько Вікторії, король Бельгії Леопольд, вирішив познайомити свою племінницю з племінником Альбертом Саксен-Кобург-Готським. Мати Вікторії та батько Альберта були рідні брат і сестрою королю Леопольду. Дядько планував організувати шлюб Вікторії та Альберта, і в цьому йому допомогла мати принцеси. Саме вона влаштувала прийом, на який було запрошено гостей, і серед них був і Альберт. Проте король Вільгельм не бачив Альберта у ролі майбутнього чоловіка для принцеси Вікторії і хотів влаштувати її шлюб із Олександром Нідерландським, другим сином принца Роганського. Принцеса Вікторія знала, що родичі підшуковують її вигідну партію, та спокійно ставилася до такого параду наречених.
А після знайомства з Альбертом більше не хотіла шукати інших варіантів. І якщо вірити щоденнику принцеси, вона написала про їхню першу зустріч так. Альберт незвичайно гарний. Його волосся того ж кольору, що і моє. В нього великі блакитні очі і прекрасний ніс. Вікторія стала королевою Великої Британії у 1837 році, а була коронована 28 червня 1838 року. Однак у свої 19 років була незаміжня і змушена була продовжувати жити з матір'ю. Королева Вікторія була першою, хто вибрав як свою резиденцію Букінгемський палац. Але навіть у такому величезному палаці безпосередня близькість до матері приносила їй страждання. Вікторія вирішила, що чудовою альтернативою для неї міг би стати шлюб, та згадала про Альберта. У жовтні 1839 року принц приїхав до неї в гості, до Віндзора. Між ними спалахнули почуття за 5 днів після цієї зустрічі. Вікторія запропонувала Альберту одружитися, і він відповів згодою. Їхнє весілля відбулося 10 лютого 1840 року в капелі Сан-Джеймського палацу у Лондоні. Шлюб, який фактично замислювався з розрахунку, став для королеви справжнім щастям і коханням усього життя. Це не гучні слова, адже коли принц Альберт помер у грудні 1861 року від черевного тифу, спустошена королева вдяглась у чорне і носила жалобу до кінця своїх днів. Через зречений спосіб життя королеву Вікторію стали називати Віндзорська вдова. У шлюбі королеви та принца народилося 9 дітей. Вікторія не приховувала своєї неприязні до них. Вона ненавиділа бути вагітною, а свого старшого сина принца Уельського Едварда Вікторія ненавиділа
Ще й за те, що вважала його винним у смерті чоловіка. У той день, коли стан здоров'я принца Альберта погіршився, він якраз прямував до сина, до Кембриджа, щоб розібратися з чутками про його любовні інтрижки. Після смерті чоловіка королева відмовилася від балів, раутів, візитів і взагалі уникала світського життя.
У 1865 році біля неї з'явився служник, імпозантний голландець Джон Браун, молодший за королеву на 7 років. Браун єдиним чоловіком був, хто мав доступ до вдовинної спальні та міг впливати на судження і рішення королеви. Це дратувало придворних і породжувало плітки. Злостивці називали королеву місіс Браун. Але Вікторія не звертала уваги, вона стійко захищала свого шотландця від своїх родичів. Протягом 18 років королева мала близького друга. І смерть Брауна у 1883 році стала другою великою трагедією її життя.
У мавзолеї принца Альберта встановили меморіальну доску на честь слуги з любов'ю та вдячністю у пам'ять про Джона Брауна, вірного і відданого особистого поводиря і друга королеви Вікторії. І до кінця життя королева приносила квіти на обидві могили. У середині січня 1901 року здоров'я королеви сильно погіршилося. Відчуваючи близьку смерть, Вікторія віддала кілька наказів. Тіло до похорону мали готувати близькі люди, а в останню путь її мали одягнути в білу сукню з фатою. А ще таємне доручення одержав лейб-медик Джеймс Рейд. Перед похоронами, коли родичі вийшли, Рейд поклав до труни королеви ранковий халат Альберта, гіпсовий зліпок його долоні, декілька фотографій принца. У ліву руку покійниці він поклав фотографію Джона Брауна. Потім лікар сховав усе це квітами від сторонніх очей. Ось така розповідь про королеву Вікторію. Усім дякую за перегляди. До зустрічі!